Шановні друзі, всіх вітаю, на зв'язку Анатолій, і сьогодні хочу з вами поспілкуватися про ось таку добавочку, як 5HTP, 5-гідрокситриптофан. Це прекурсор серотоніна. Дуже відома річ. І останнім часом я бачу, що у медіапросторі дуже багато противоречивої інформації, що стосовно цієї добавки. Так, і я от бачу всі ці застереження, так, і мені кажеться, що всі ці застереження, що стосовно 5HTP, вони якось пугають і плутають людей. І люди відмовляються її використовувати. Я не призиваю вам її використовувати, але сьогодні я, по-перше, поділюсь своїм власним практичним досвідом, іменно власним практичним досвідом. Так, дійсно буде цікава інформація, як її грамотно використовувати, безпечно, як вона мені допомогла вирішити мої проблеми з настроєм, зі сном особливо, і в цілому допомагає режим сна дуже круто наладити, так. Вот. І хочу, щоб, в принципі, була конкретика, ну, реально, для всіх людей, хто подивиться це відео, так, що стосовно 5HTP, щоб ви зрозуміли в цілому, чи треба її використовувати, чи, можливо, дійсно це річ небезпечна. Тому що я, чесно кажучи, мені не подобається, як у медіапросторі подається ця інформація. Декілька прикладів вам приведу. Є блогери, які заявляють, що не треба її використовувати, тому що вона може спровокувати дуже неприємний серотоніновий синдром. І на цьому фоні дійсно так, ви дуже погано себе можете почути, тому що серотоніновий синдром – це неприємна штука. Що це таке? Загугліть, так. А можливо таке, що, можливо, ви колись і відчували цей серотоніновий синдром. А також сьогодні, на жаль, у багатьох людей є проблеми з тривогою, з депресією, з настроєм. І їм попадається інформація, що якщо в тебе є проблеми з тривогою, з депресією, з настроєм, так, то, можливо, в тебе і дефіцит серотоніна. Попий 5HTP, він підвищить рівень того серотоніну, і тобі стане краще. І люди п'ють так, ну, звісно, і буває, на жаль, до речі, не получають ефекту. Чому людина, до речі, п'є і не получає ефекту, про це сьогодні теж поговоримо. І саме ключовий момент, да, що дуже часто люди задають питання в медіапросторі, наприклад, психіатрам доказової медицини, які мають великий практичний досвід, там по 20 років, да, в психіатрії, а так. І люди мають проблеми з тривогою і спрашують, а можна нам попити 5HTP, це підвищить рівень серотоніна? Ну, психіатри доказової медицини, вони кажуть просто, ну, що це повна маячня, і не займайтеся своєю ерундою. Так, а лікуйте вашу тривогу і депресію, так, у лікаря, як положено, там, психотерапія, антидепресанти, питань нема. Я не проти доказової медицини, я її поважаю, якщо там дійсно грамотно відноситься так до людей. Я, в принципі, за всі інструменти, які реально людям можуть допомогти. Там доказова медицина, традиційна медицина, так, от, превентивна медицина, де якраз використовуються всі ці біологічно активні добавки. Вот. Я багато чого вивчав, я багато чого на собі перепробував, і я вам скажу, що головне знайти для себе робочий інструмент, який буде дійсно швидко тобі допомагати, і саме головне, грамотно все зробити. Тому я не проти доказової медицини. Єдине, що мене дратує, що немає якось конкретики в словах от цих людей, які кажуть, що, наприклад, да, 5HTP вам не допоможуть, або інші якісь там добавочки. А так, не пийте, ви піймаєте Серотоніновий синдром і так далі. І нема конкретики. Да, ось чому в цілому у людини може з'явитися цей серотоніновий синдром, наприклад, від 5HTP. Так, може, вона лупить його дуже великими дозуваннями. Так, вот. Ну, звісно. Я вам скажу так, все має побочки, абсолютно. Да? І при тим, як вживати якусь речовину, навіть якщо ви там ромашку п'єте або, я перепрошую, звіробой, ви теж маєте знати побочки цих травок. Да? Та навіть їжа, я перепрошую, має побочки. Ну, ви розумієте, да? Тому перед тим, як щось використовувати, не полінуйтеся, погугліть побочки, як мінімум. Це стосується і вітамінів, і мінералів, і прочих ліків. Дуже часто, що ми робимо? Да ми не гуглимо побочки. Да? Особливо, коли ти купуєш ліки, так, і знаходиш там, це не то, величезну інструкцію. Да, це просто свиток ти розматуєш такий огромний, і попробуй там мелким почерком щось прочитати. Ну, благо, сьогодні є Google, який може, в принципі, вирішити вам цю проблему. Тому не забувайте цікавитись побочками і поїхали по поводу 5HTP. Так, давайте розбиратися. Так, у яких випадках, да, наприклад, якщо у вас є проблеми з тривогою, з депресією, можна приймати 5HTP, а в яких випадках, звісно, треба йти до лікаря. Да. 5HTP – це 5-гідрокситриптофан, це прекурсор серотоніна, да, про це я вже казав, ще раз, да, повторюсь. І дуже часто так люди чують інформацію, да, що якщо в тебе депресія, можливо, в тебе проблеми з серотоніном. В принципі, так воно і є. В мене є проблеми так з серотоніном, і не тільки, у мене серйозні проблеми з дофаміном. І ця проблема була у мене дуже сильно запущена. І от останні декілька років я відновляю це. Так, це дуже трудойомкий процес. Да, він мені дається дуже-дуже важко. Так, але, в принципі, я здобув дуже багато інформації, і в мене вже непогано так виходить допомагати іншим людям. Да, тому, якщо у вас є проблеми з тривогою, з депресією, там, ну, не просто треба добавки приймати 5HTP для серотоніна або L-допу, так, для підвищення дофаміна, або L-тирозин, наприклад. Ну, от L-тирозин хороша штука, так, про нього буде випуск, тому що спочатку він на мені не працював, потім нарешті запрацював, і я зрозумів, чому. Да. Тому, якщо вам нужна буде допомога, да, звертайтесь, так, якщо є проблеми з тривогою, з депресією, не знаю, там, заробляли собі травми хребта або проблеми з желудочно-кишечним трактом, будь ласка, звертайтесь на консультацію, залюбки вам допоможу, тому що в мене були проблеми з тривогою, з депресією, а так, були серйозні порушення желудочно-кишечного тракту, і ще я умудрився собі заробити травму хребта. І саме цікаве, що всі ці проблеми я вирішував самостійно. Да. Тому маю доволі таки практичний досвід. Ну і потрохи буду про нього розповідати. Трошки відволікся. Так, в яких випадках, в принципі, треба приймати 5HTP? Ну, дивіться, якщо у вас вже важка тривога і депресія, сьогодні проблема в тому, що дуже багато людей, коли їх щось турбує, вони тянуть до останнього і стараються, ну, тянуть до останнього, то есть вони не стараються самостійно вирішувати цю проблему, так, і не звертаються до лікарів. Да? А якщо і самостійно стараються якось вирішувати свої проблеми, наприклад, з тривогою, з депресією, то це, перепрошую, дуже часто закінчується, ну, алкоголем. Тобто ми якось перебиваємося якимось веществами, вони нам допомагають до поры до времени, а потім вже так накриває, що ой-ой-ой, да.
От, тому дивіться, якщо у вас важка вже тривога і депресія, там, звісно, треба звертатися до лікаря. Ні, ви можете спробувати 5HTP, і я вам скажу, навіть були на моїй практиці випадки, що вона, в принципі, трошки стабілізувала людей, трошки стабілізувала і непогано. І саме головне, от якщо ви будете використовувати 5HTP конкретно для вирішення ваших проблем з тривогою, з депресією, то спробуйте не тільки зранку і приймати, наприклад, 100 мг, да, спробуйте ще ввечері хоча б приймати за 3 години до сну, щоб покращити ваш сон. Тому що коли у вас є проблеми з тривогою, з депресією, там обов'язково треба приводити в порядок ваш сон. І коли все зробити як слід, знаю на власному практичному досвіді, ти коли нормально висипаєшся, тебе так відпускає, що фух, тривога і депресія потрошки-потрошки сходить на нет, і ти навіть дивуєшся, вау, все так було легко, так, а я тут ходжу, там якісь ліки приймаю і так далі. Тому, якщо ви знаходитеся у важкому стані, да, треба по-любому так до лікаря звертатися. Якщо ви хочете вирішити цей важкий стан, опять же, самостійно за допомогою добавок, 5HTP, скоріш всього, вам не допоможе, а от звичайний L-теанінчик, да, він, до речі, може непогано допомогти. L-теанін, магній, гліцин, а ту же ашваганда, так, от, вітаміни групи Б, особливо B9, B12. Якщо взяти цей набор добавок і правильно їх використати в правильних дозуваннях і все чітко підібрати під вас, то воно може непогано вам допомогти, так, вийти з вашого тривожно-депресивного стану. Я не кажу, що це, можливо, повністю вас буде лікувати, але вам це допоможе, ви будете відчувати себе краще. І так, воно саме головне і буде вас і підтримувати. Ну, звісно, на цьому не треба зупинятися, треба обов'язково рухатися вперед, да, і завжди так шукати природу ваших проблем з тривогою, з депресією. В цьому і проблема, що велика кількість людей так не старається знайти проблеми іменно звідки корні ростуть. Так, не тільки велика кількість людей, і не всі лікарі, я перепрошую, так, стараються знайти природу вашої тривоги і депресії. Все закінчиться тим, да, що вам просто, опять же, виписують очередні пігулочки. Ну от і все. Тому будьте уважні, будьте обережні, так, друзі, по використанню 5HTP. І тут дивіться, да, ще проблема в тому, як я вже казав, що ми тянемо до останнього, тянемо до останнього, потім нас уже важко накриває, ми починаємо вже пити, знаєте, 5HTP. Знаєте, з чим я люблю це порівнювати? Коли у людини починає вже на глазах сипатися волоси, і тоді вона вже починає використовувати <laughs> міноксидил. І, звісно, він не допомагає. Так, це хороша робоча штука. Випуск буде обов'язково про міноксидил, тому що він мені допоміг просто оживити ту зону, так, де вже давно не росло волосся. Ну, коротше, буде окремий дуже цікавий випуск. Так ось, при використанні 5HTP, дивіться, якщо ви хочете, щоб вона подіяла, дуже часто, коли на моїй практиці, так, я бачив, люди використовують, вона не діє зразу, в моменті, як, наприклад, магній, L-теанін, а особливо L-теанін. От якщо ви хочете, от вас вже накрило, да, тому що ви тянули до останнього, і хочете прийняти якусь добавку, щоб вас відпустило, до речі, ашваганда теж не факт, що вам може так от в моменті допомогти, а опять же, от купуйте L-теанін, от він вам чітко в моменті, да, допоможе. Потім можете підключати вже і 5HTP, Наприклад, там і ашваганду і так далі. А тому що дуже часто вона діє там спустя 3-4 дня, тобто вона має такі, ну, треба трошки почекати. А на деяких людях навіть буває, що там спустя тиждень. Тут, ну, чому так? Все дуже-дуже індивідуально, да, тому треба мати на увазі, що 5HTP, до речі, отут є ключовий такий дуже цікавий момент. Тобто вона в моменті, наприклад, діє тільки коли ти використовуєш її для сну. Да, от якщо ви сьогодні купили, сьогодні застосували так для покращення сна, наприклад, за 2-3 години до сну так випили. Да, до речі, якщо ви будете використовувати для сну за годину, якщо будете до сну, цього мало, так, а от за 3 години це вона таким чином буде діяти набагато краще. Да, вот. Так ось, от чомусь іменно для покращення сну от вона діє в моменті, а от для покращення настрою вона, на жаль, буває так, ну, треба часу. Да? От у мене так було, коли я тільки починав її приймати, я її зранку закидував, ну от, боже, у мене взагалі поначалу з нею, як кажуть, не склалося, вона не змогла позитивно впливати на мій настрій, так, там тільки допомагав L-ТЕАНІН, а от на сон воно позитивно впливало, дуже позитивно. Це потім я з часом вже, по ходу діла, як я відновляв своє здоров'я, от, я розібрався, чому конкретно вона, ну, вообще зовсім на мені так не працювала спочатку. Да. Але ця тема вже, в принципі, або так розбирається індивідуально, да, так, працюючи з людиною, да, на консультацію, от, або, можливо, у майбутньому я зроблю окремий випуск. Тому, якщо ви приймаєте зранку і не відчуваєте її зразу, ну, треба трошки почекати. Да. Вот. Так, тепер дивіться, як не схопити серотоніновий синдром. Так, ключовий момент. Дивіться, я 5HTP ніколи не застосовував довгими курсами, не більше, по-моєму, місяця. Так, потім я робив перерву. Ці перерви були завжди різні. Ну, мінімум перерву я робив там 2 тижні. Перерви, да, і по місяцю, і по 2. На цей рахунок, якщо чесно, так, я знаходив багато різної інформації, і ви знаєте, все настільки індивідуально. Я знаходив протоколи лікування, де людина приймала 9 місяців, але під строгим контролем лікаря, так. Дуже часто можна знайти інформацію, що не більше, перепрошую, 2 місяців. Так, вот. Але я вам скажу, що, в принципі, якщо на вас буде нормально діяти 5HTP, да, не обов'язково навіть другий раз в місяці приймати. Так, 2-3 тижні, потім можна робити перерву там на тиждень, так, на 2, і потім можна пробувати ще раз підключати. Тобто, якщо використовувати короткими курсами, вона буде непогано на вас діяти, і це буде доволі таки безпечно. От. Тому що коли ми починаємо використовувати її довгими курсами, ще без контролю аналізу, без контроля, наприклад, лікаря, і в цілому, якщо ми не розуміємося на питаннях здоров'я, якщо ми толком не знаємо, як працює наш організм, якщо ми в цілому так, навіть не знаємо побочки цього вещества і починаємо пити це отак от з фліпу вдовгу, Да, тоді дійсно вона може нам нашкодити. А тому, якщо плануєте і приймати її, то розраховуйте на короткий курс. Да, вот. Ну, опять же, як я вже сказав, все дуже-дуже індивідуально. Да, дуже індивідуально. Так. Ключові моменти при прийомі, да, щоб не схопити собі серотоніновий синдром. А по-перше, якщо ви приймаєте антидепресанти або якісь схожі ліки, краще не змішувати антидепресантами, тому що, да, є велика вероятність, да, що ви схопите серотоніновий синдром. І, до речі, в мене так був випадок, коли я спілкувався з людиною, йому прописав курс антидепресантів. Він дуже сильно хотів посилити ефект антидепресантів, десь знайшов інформацію, що треба підвищити рівень серотоніну, і це можна зробити так за допомогою 5HTP. Чомусь, на жаль, він не почитав побочки, да, що не треба 5HTP так, змішувати з антидепресантами, тому що ви заробите собі серотоніновий синдром. І що ви думаєте? Він заробив серотоніновий синдром, і потім він уже, хоча він навіть тоді і не зрозумів, що він заробив собі серотоніновий синдром, він тоді, йому стало погано, коротше, він все кинув, і 5HTP, і антидепресанти, і вже потім, коли до мене звернувся на консультацію, <laughs> з'ясувалося, що у нього був серотоніновий синдром. Тому так теж робити не треба. Якщо ви приймаєте якісь, я ще раз повторюсь, препарати різні, ви маєте знати завжди так про їх побочки, навіть якщо ви звичайні вітаміни групи Б так приймаєте. Це ключовий момент. І в першу чергу ця відповідальність, вона лежить на вас. Ну, тому що вам же стане погано від цих побочок. Так, вот. Потім, звісно, ви можете звинувачувати кого хочете. Вот мені це посоветували, ну а де була ваша голова? Ну, ви розумієте, так? От, далі. Не треба завишати дозування, це ключовий момент. Да? Дуже часто дозування за раз вистачає 100 мг зранку для того, щоб стабілізувати ваш емоційний стан, і ввечері для того, щоб покращити ваш сон. Так, тобто найбільше, вообще 100 мг в сутки. Вот, ну, у рідких випадках можна спробувати і зранку приймати 100 мг, так, і ввечері, і, в принципі, зорієнтуватися, як ви себе будете відчувати. Ні в коєму разі, да, якщо ви відчуваєте, ви там п'єте її там тиждень, да, і ви ніфіга не відчуваєте, ну, не рекомендується, да, підвищувати дозування. Так, спробувати, звісно, можна, але якщо будете підвищити, це треба робити теж обережно. Треба приймати 100 мг, треба підвищити до 150, так. Вот, і почекати трошки. Якщо ви підвищили дозування до 200, там, наприклад, за раз хоча б, і ви ніфіга не відчуваєте, не треба більше так приймати, да, це, скоріш всього, каже про те, що, ну, чомусь ця добавка не працює на вас. І там є багато причин, там треба розбиратися індивідуально. І, як правило, я, в принципі, я люблю розбирати всі ці причини, чому іноді добавка або не працює, або людина починає приймати і там з'являються якісь побочки, тому що коли ти знаходиш причину цих проблем, як правило, ти не тільки устраняєш потім причину цих проблем для того, щоб приймати добавку, а ти в цілому, коли прибираєш ці проблеми, ти покращиш общий фон свого здоров'я. Отак було в мене, і я вже декілька разів на консультаціях, ще раз повторюсь, да, вирішував ці проблеми у інших людей, і це дійсно так хороший навик, щоб вміти розбиратися, чому там, да, людина може мати ті або інші побочки, тому що дуже часто, знаєте, коли людина стикається з побочками від ліків, там І звертається до лікаря, от у мене лікар каже, ну, можливо, це ваша якась індивідуальна особливість. Да? Мало хто копає глибоко, так, а жаль, да, там можна знайти дуже багато чого цікавого. Тому, в принципі, якщо зробити краткий ітог, да, якщо не будете перебарщувати з дозуванням, якщо вам буде достатньо терпіння, так, щоб почекати цей накопительний ефект, так, від 5HTP, який там наступає від 3 днів і або, можливо, треба навіть і тиждень, у всіх це індивідуально. Так, якщо ви не будете перебарщувати з дозировками і не будете змішувати 5HTP, наприклад, з антидепресантами або схожими ліками, і не будете так приймати її більше, наприклад, одного місяця, то, в принципі, так, ця добавка, да, якщо вона на вас подіє, вона дійсно може дуже добре стабілізувати ваш емоційний стан. Ще раз повторюсь, да, якщо у вас нема важкої тривоги або депресії, є велика вероятність, що вона на вас працює. Ну і також, да, вона може покращити ваш сон. Тут, опять же, дуже цікавий момент. Я пам'ятаю, коли в мене, ще раз повторюсь, були серйозні проблеми з тривогою, з депресією, я приймав її зранку, щоб стабілізувати свій емоційний стан. Мій стан ніяк не мінявся, а от для сну вона мені непогано допомагала. І, до речі, коли я помітив, що вона допомагає мені нормально висипатися, і навіть я вам скажу, що потім я проводив експерименти, ця добавка допомагала мені швидше висипатися. Тому що коли були такі авральні дні, так дуже багато я працював там на двох роботах, і треба було висипатися там за 5-6 годин, я підключав 5HTP, вона мені допомагала швидше висипатися. Так, і потім, да, я зараз вам розповім цікаві моменти такі з часом, я почав проводити теж експерименти, і мені сподобалось, як ця добавка допомагає мені налагодити нужний режим сну або войти в нужний режим сна. Я обожнюю в цілому, ну, соблюдати режим сну. Чому? Тому що він мені допомагає, я себе дуже добре відчуваю. Коли я погано сплю, все, я на наступний день я дуже дратований і я розсіяний, так, я погано себе відчуваю, в мене нема сил. А коли я нормально висипаюсь, я добре себе відчуваю, я навіть другий раз буває так, забуваю приймати ті добавки, які я приймаю, щоб сьогодні покращити якось свій стан. І дивіться, що я роблю. Так, 5HTP я зараз використовую, ну, може, там декілька разів на рік. Не для покращення емоційного стану, а для того, щоб, ну, наприклад, от зараз нам не дають нормально спати, на жаль, да. І буває, що десь наприкінці тижня я відчуваю, що я нормально не спав, да, знов збили мені режим, тому що ночами ти нормально не спиш, так, і нам треба якось нормально висипатися, і я починаю підключати 5HTP. Я можу точечно там 2-3 рази в тиждень підключити, так, перед сном, обов'язково за 3 години до сну, і вона допомагає таким чином мені вирівняти мій режим. Сьогодні я, ну, там по можливості лягаю до 11, так, вот, і просипаюсь десь 6-7 ранку, да, 6 і 7 ранку. Мій улюблений режим, який дійсно я обожнюю, який дійсно мені дуже добре допомагає і який я стараюсь дійсно дуже часто соблюдати в своєму житті. Від цього я іменно получаю задоволення. Блін, у мене повно сил, повно енергії.
Це просто дивовижно, так. Це коли я засипаю в 9, максимум там до 10, ну краще в 9, да, і просипаюсь в 5 ранку. Це мій режим, я його обожнюю, я просто вау себе відчуваю. Я передати не можу, як я кайфую від того, коли я встаю в 5 ранку. По-перше, я встаю бодрим, здоровим, енергічним. Я роблю купу справ на протязі днів. В мене концентрація якась просто дивовижна, да, в мене робота просто дивовижна. Я пам'ятаю, за допомогою цього звичайного режиму сну, коли в мене були серйозні проблеми по здоров'ю, я так круто підтримував себе. У мене не було тоді, от так сталося, да, що серйозні проблеми по здоров'ю, в мене вже і гроші закінчились, тому що все потратив на лікарів, а вони нічим мені не допомогли, так. А треба було далі їздити на роботу, да, нема сил, нема енергії, нема грошей, стан, купа ще там було інших проблем в житті. От, і не було грошей, щоб купити собі навіть той звичайний L-ТЕАНІН. І я отак от виїжджав це за допомогою режиму сну. До речі, я коли знайшов інформацію, що банани мають, да, так, дуже хороший состав триптофана. Так, получается. Вот. А якраз з триптофана происходит синтез 5-гидрокситриптофан, то есть 5-HTP, да, і потім вже з 5-HTP так, происходит синтез серотоніна. До речі, я думаю, в принципі, ну, якщо ви чули про 5-HTP, ви, можливо, чули і про триптофан. А іменно добавка триптофан, на жаль, я її давно використовував, вона не дуже сильно мені сподобалась, і, якщо чесно, я закинув. Більше експерименти не проводив. В принципі, я думаю, найближчим часом, да, я все-таки проведу тест опять з триптофаном. Коротше, я знайшов інформацію, що банани так допомагають синтезувати серотонін. Ось. І помню, я використовую цей бюджетний інструмент, і як тільки я старався, коли я їхав з роботи, я тоді працював в центрі міста в офісі, так, страховкою займався там і медицинською, і автомобільною. Получається, в 6 вечора закінчився робочий день, і, в принципі, от перед виходом з офісу я з'їдав 2-3 банана. Ключовий момент, я починав підкидувати, я от і досі це роблю, да, 5-HTP я в себе починаю підкидувати, як тільки сонце заходить, тому що як тільки сонце заходить, працюють наші біологічні часи, так і наш організм потрошки починає виділяти мелатонін. Ой, перепрошую, серотонін, виділяти мелатонін, синтезувати мелатонін, да, для того, щоб покращити наш сон. Так, і коли ти підкидуєш, скажімо, додаткову порцію триптофану або 5-HTP, твій організм набагато краще насинтезує мелатоніну. А коли ти 5-HTP, ще раз повторю, закидуєш за годину до сну, ну, вона працює не так добре, да, як за 3 години. От я виїжджав з офісу і закидав пару бананів. За допомогою звичайного так сну мені вдавалося так дуже багато працювати, причому я мав дуже серйозні проблеми зі здоров'ям. І от сьогодні я точечно використовую 5-HTP, коли мені треба, да, або вирівняти режим, або виспатися нарешті нормально.
І от коли я хочу в своє життя повернути от той мій улюблений режим, да, лягати в 9 вечора і просипатися в 5, що я роблю? Так, от, наприклад, зараз у мене режим в 11 я лягаю спати, я до нього звик. Якщо я завтра захочу лягти в 9 вечора, скоріше всього, в мене не вийде. Но що я роблю? Сьогодні, так, я, наприклад, закинув вже 5HTP, лягу я в 11, да, але я вже будильник буду ставити не на 6 або 7 ранку, а я вже поставлю його на 5 ранку. Так, то есть все, сміщаю його на 5 ранку, лягаю в 11, просипаюсь в 5, да, сплю я менше, можливо, буде важко вставати, так, хоча якраз в цьому і фішка, що він допомагає тобі швидко проснутися і легше вставати. Да? От, а не так, що ти встати не можеш з кроваті. Все, я принципово встаю в 5 ранку, принципово, так, і потім я те ж саме, получається, я раніше встав, якщо я раніше вже встаю, при умовах, якщо я пізніше лягаю, то я по-любому, ну, якби я стараюсь себе трошки вимотати, да, трошки вимотати. Вот, і, получається, я знаю, що вже ближче до вечора, да, так, скоріш всього, вже мені буде хотітися спати вже не в 11, як я зараз звик до режиму, а скоріш всього вже десь в 9, в 10. Да. Так от 2-3 дня, і так, таким чином я знов втягую свій режим, да, так, щоб засипати раніше, за що того, що я, ну, раніше встаю, виходить, так. Да, спочатку, може, це буде трошки дискомфортно, але якби я звик, у мене все непогано виходить, і цей режим для мене круто працює, я його обожнюю просто. От. І от якраз 5HTP дуже добре допомагає мені втягнутися от в такий режим. Також, до речі, я останнім часом знаходив інформацію, що 5HTP можна використовувати в протоколах лікування відновлення системи травлення, також для відновлення надниркових залоз, точніше для відновлення так виснажених надниркових залозах. Але про це скажу так, я вже з цим працював, да, вот, і відновляв свої надниркові залози, так, і відновляв систему травлення, тому про це будуть окремі випуски, але це буде вже у майбутньому, трошки пізніше. Я хочу ще здобути необхідної теоретичної так, ще інформації, щоб я мог вам це все грамотно розповісти, так, і по можливості зорієнтувати, як це можна використовувати для себе. Тому, якщо подитожити в цілому, я скажу, що, бачите, це дійсно непогана добавка. Так, якщо все, опять же, грамотно зробити, вона буде тільки в пользу, да, вот, а не во вред. Ну і ключові моменти, да, що не треба її використовувати довгими курсами, треба реально розуміти, коли її треба використовувати. Да, ну, наприклад, при тривогах, при депресіях, якщо стан важкий, то, скоріш всього, вона не допоможе, або там треба підключати інші добавки, так, або вже звертатися до лікаря. Непогано допомагає так покращити сон, особливо налагодити режим, тому і можна використовувати точечно, як я вам розповідав. Дуже потужний інструмент, так, я сам до нього прийшов, він мені дуже подобається. Ну, якщо, в принципі, ваш стан тривожно-депресивний, знаєте, так, не дуже важкий, то можна спробувати теж короткими курсами, як я вже казав, вона непогано може стабілізувати. Ну, опять же, Ніколи не старайтесь, да, якщо ви хочете ваш емоційний стан покращити, використовуйте тільки одне 5HTP. Не забувайте про такі добавки, як, наприклад, магній, L-ТЕАНІН, вітаміни групи Б, особливо в активній формі. А так, на каналі, до речі, є випуск уже, от я зараз його якраз, точніше, він зараз буде, я його вже закінчив, зараз його монтую. Так, він так і називається, да, «Вибирай робочі вітаміни». Да, тому, якщо ви хочете купити хороші робочі вітаміни, дуже раджу вам подивитися цей випуск про вітаміни групи Б. Да, він дуже цікавий. Я думаю, він вам допоможе. Ну, що, в принципі, ще сказати? Так, пропоную зробити бартер, да, якщо вам сподобався мій випуск, да, ну, ставимо лайки, само собою, але також посилання 5HTP і тут L-ТЕАНІН, який я казав, та і магній, в принципі, інші добавки, яку упоминав тут в відео, да, це посилання я залишу ссылочки на iHerb під відео, да. Ви, якщо хочете підтримати мій проект, да, переходьте по ссылочкам і використовуйте мій промокод, да, і там, по-моєму, це, якщо ви там замовляєте по моїм ссылкам або промокоду, там будуть капати якісь бонуси. Якщо чесно, я навіть не знаю, які. Я тільки завів свій YouTube канал, так, я тільки починаю про це розповідати. Якщо чесно, я спочатку не планував ці ссылки залишати, да, якось на цьому заробляти, ні. Але я думаю, чому би не спробувати? Да, там будуть капати якісь бонуси, мені навіть цікаво, що там за бонуси. І, звісно, бонуси я буду пускати на нові експерименти, на нові добавки. Ну, по-перше, я їх і так дуже багато, якщо чесно, да, перепробував, є великий практичний досвід, я буду про це розповідати. Але, знаєте, якщо там будуть якісь додаткові бонуси, подивимося, да, я буду їх, можливо, ці бонуси якраз направляти, іменно купувати ті добавки, які постійно відкладую. Да, тому що теж бюджет буває не резиновий. І я зараз в основному купую те, що мені необхідно, тому що я тут займаюся своїм здоров'ям. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Тому так, якщо ви не проти, да, тим більше, якщо ви тільки плануєте замовляти на iHerb, да, так, то якщо ви переходите за посиланням або використовуєте мій промокод, вам сходу дається знижка 20%, а там, до речі, знижка 20% отак от сходу не всім дається. Я думаю, ви зрозуміли. Так, от. Якби, ну, на всяк випадок я силочки залишу, якщо ви захочете купити собі ті добавки, які я розповідав, як мінімум ви можете зайти подивитися, які бренди краще брати, тому що якщо я вам показую, наприклад, 5HTP від Now Food, а ви купуєте від якогось іншого бренду або якийсь аптечний, я там щось в аптеці теж бачу, є велика вероятність, що він не спрацює. Так, отакий момент. Так, ну, по ідеї, да, я вам все розповів, да. Це, в принципі, перший випуск про 5HTP, будуть ще випуски про 5HTP, є, в принципі, да, так, ще інформація цікава, про яку я хочу розповісти, але сьогодні конкретно хотів трошки, да, от поспілкуватися по цим моментам, да, от, ну, що стосовно серотонінового синдрому, да, як його не заробити, при яких тривожних депресивних розладах його треба використовувати, ну і так далі. Я надіюсь, ця інформація вам допомогла.
Тобто, я думаю, в принципі, ви, як я казав, да, мені хотілося побільше конкретики, і от, в принципі, я постарався все отак от більш конкретно розповісти. Тому, якщо сподобалось, ну, само собою, лайкайте. Якщо щось не сподобалось, ви теж пишіть, а так, ну, я не проти конструктивної критики. Та? Тут, шановний, ви тут помилилися, може там і так далі. Якщо будете писати якусь маячню, то раді Бога, ну на це ніхто не буде реагувати. Так? А якщо так ви хочете зробити якесь конструктивне замічання, я тільки за. Я обожнюю конструктивну критику. Чому? Тому що вона допомагає так нам становитися краще. Тому що коли працюєш над ошибками, ти завжди становишся краще. Да. Все, друзі, я надіюсь, вам сподобалось. Вам добра, вам удачі і на зв'язку. Ну і підписуйтесь, так.